Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ казки Оскара Уайлда «Хлопчик-зірка». Знаєте, інколи за простою назвою ховається ціла купа загадок. От ми й спробуємо розгадати, що ж насправді означає бути зіркою.
Ну що ж, поїхали. От просто заплющіть очі на секунду і подумайте. Зірка, що одразу з'являється в уяві? Може, щось таке яскраве-яскраве на нічному небі? Або, може, знаменита людина? Чи щось тепле і рідне, що вказує шлях? І знаєте, що найцікавіше? Виявляється, усі ці думки можна поділити, так би мовити, на дві команди. Перша – це зовнішня зірка. Це те, що ми бачимо очима. Сліпуча краса, слава, блиск, ну, все, що вражає на показ, а є й інша, внутрішня зірка. Її не побачиш, але точно відчуєш. Це надія, світло в душі, доброта, яка веде вперед, наче дороговказ. І от, власне, у протистоянні цих двох зірок і захована вся суть нашої казки.
Гаразд, ідемо далі. І тут починається найцікавіше. Бо іноді оця зовнішня зірка може бути, небезпечною. Вона може викликати таку штуку, як зіркова хвороба.
А що це взагалі таке? Уявіть собі, хтось неймовірно красивий чи талановитий, і раптом ця людина починає думати, що вона – центр Всесвіту, що всі інші просто, не такі важливі. Починає задирати носа, стає егоїстом. Оце і є та сама зіркова хвороба.
І от подивіться, які в неї симптоми. Це гордість, яка просто розпирає зсередини, зарозумілість, коли здається, що ти один такий унікальний, і, звісно ж, егоїзм. А найгірше, людина просто забуває, як це співчувати іншим. І знаєте що? Наш хлопчик-зірка на початку казки мав увесь цей букет. Він і справді думав, що впав з неба і зовсім забув, що треба бути людиною.
А знаєте, у цієї хвороби є навіть наукова назва – нарцисизм. Цікава назва, правда ж? Вона походить з давнього-давнього грецького міфу про хлопця на ім'я Нарцис. Він був настільки прекрасний, що одного разу побачив своє відображення у воді і закохався у самого себе. Він просто не міг відвести погляд. От нарцисизм – це і є така надмірна самозакоханість, коли для інших у серці просто не залишається місця.
І наш хлопчик-зірка, ну просто викопаний нарцис. Він був так засліплений своєю красою, своєю зовнішньою зіркою, що геть чисто забув про такі речі, як доброта чи співчуття. Для нього існував тільки він сам.
Ну, але так не могло тривати вічно, правда? Рано чи пізно за все доводиться платити. І от зараз ми побачимо, як ця його хвороба призвела до, дуже особливого і глибоко символічного покарання.
І тут виникає головне питання: а чому, власне, він втратив саме красу? Чому покарання було саме таким? Це ж не випадково. Давайте спробуємо розібратися, яка логіка за цим стоїть.
А відповідь насправді геніальна у своїй простоті. Доля забрала в нього те єдине, що він обожнював – свою зовнішність, щоб він нарешті помітив усе інше. Тобто, розумієте, це було не просто покарання, це був скоріше такий жорстокий урок, шанс на зцілення. Він мусив втратити те, що вважав усім, аби знайти щось справді, справді важливе.
А тепер подивіться, наскільки все пов'язано. Кожен його гріх отримав, так би мовити, дзеркальну відповідь. Він пишався красою? Будь ласка, його зовнішня зірка згасла. Він любив тільки себе? Чудово. Тепер він став потворним, і те зовнішнє «я», яке він так любив, просто зникло. Це змусило його зазирнути всередину і побачити там порожнечу, яку треба було чимось заповнити.
Добре, але ж це казка. А в казках завжди є надія, правда? Тож як же вилікуватися від цієї страшної зіркової хвороби? Давайте пройдемо разом з нашим героєм останній, найважливіший етап його шляху – шлях до справжнього сяйва.
І цей шлях, як показує нам історія, складається з кількох кроків. Спочатку, так боляче, треба втратити свою зовнішню фальшиву зірку. Потім починаються довгі пошуки, але шукає він уже не красу, а прощання. І от у цих пошуках, крок за кроком, він починає плекати свою внутрішню зірку – доброту, співчуття, людяність. Це був, звісно, дуже важкий шлях, але інакше було ніяк.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Казка нам каже, справжня зірка – це не та, що просто яскраво сяє для себе. Ні. Справжня зірка – це та, яка світить добрим серцем і щедро ділиться цим світлом з іншими. Тобто справжній зірковий статус – він не в зовнішності, не в талантах, не в перемогах. Він у доброті, яку віддаєш. І наостанок, казка залишає нас із одним дуже важливим питанням, над яким варто подумати. У кожного з нас всередині є своя зірка. Тож для кого вона світить? Чиє життя робить трішечки теплішим і світлішим? Це питання, на яке кожен має знайти свою відповідь.